Відкриття амбулаторії загальної Розсішки. Ця амбулаторія розрахована на дві тисячі двісті п'ятдесят осіб. Які села вона буде охоплювати, зараз запитаємо. Розкажіть, будь ласка, які села буде охоплювати ця амбулаторія?
Амбулаторія села Розсішки буде охоплювати три села: село Веселівка, село Розсішки, село Радівка. Загальною кількістю дві тисячі двісті п'ятдесят одна особа. Люди будуть мати можливість отримати якісну медичну допомогу в комфортних умовах. Також враховані всі вимоги для того, щоб можна було обстежувати і наглядати людей з особливими можливостями.
Тут буде первинна допомога надавати.
Це первинне, це заклад первинної медичної допомоги. Тут будуть приймати і доросле, і дитяче населення, яке проживає в цих селах, які я тільки що назвала.
Дуже дякую вам.
Будь ласка.
Отже, зараз розпочинається офіційне відкриття амбулаторії. Дивимось за всім в прямому ефірі на Умань Стрім.
Шановні присутні, сьогодні гарна та радісна подія, яка зібрала нас усіх в цьому місці. Відкриття новозбудованої амбулаторії загальної практики сімейної медицини підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Христинівської міської ради.
Незважаючи на усі виклики та загрози, кожен з нас сьогодні працює заради перемоги. Задля наших мешканців, внутрішньо переміщених осіб, для всіх, хто потребує допомоги, заради розвитку маленького села та великого міста, заради громади, регіону та всієї України. Захід з нагоди урочистого відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Розсішки вважається відкритим. Наша країна знаходиться у стані війни з Російською Федерацією, боронить свою незалежність, захищає європейські цінності та мир всієї Європи. Ми всі єдині в одному найзаповітнішому прагненні – здобути перемогу у війні з агресором і щоб назавжди на нашій землі запанував мир. Дякуємо кожному, хто боронить нашу рідну землю сьогодні. Шануємо кожного, хто поклав своє життя, захищаючи її. Пам'ятаємо мирних громадян, які загинули від ворожих куль. Схилімо ж голови низько перед їх світлою пам'яттю і вічним подвигом.
На сьогоднішню подію до села Розсішки Христинівської громади завітали почесні гості та партнери. Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Табурець Ігор Іванович. Привітаємо оплесками. Начальник Уманської районної військової адміністрації Миклащук Ігор Миколайович. Голова Христинівської міської ради Наконечний Микола Миколайович. Та депутати Христинівської міської ради, представники громади та жителі села. Будь ласка, ваші оплески. Будівництво амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селі Розсішки розпочалося з дві тисячі вісімнадцятого року. Загальна кошторисна вартість цього проєкту становить п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. З них вісімсот тисяч – кошти місцевих бюджетів, з яких шістсот тисяч гривень з бюджету Росішської сільської ради та двісті тисяч гривень з Христинівської міської ради. Кошти місцевих сільськогосподарських виробників в сумі шістдесят сім тисяч гривень. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому році Христинівська міська рада виділила кошти в сумі двісті вісімдесят тисяч гривень для проведення робіт, які не були передбачені проєктом, та для усунення пошкоджень, спричинених вибуховою хвилею двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для потреб медичних працівників амбулаторії придбано службовий легковий автомобіль на суму п'ятсот тисяч гривень. Новозбудована амбулаторія обслуговуватиме населення сіл Розсішки, Веселівка та Орадівка, що складає понад дві тисячі осіб. Багато праці, зусиль та коштів вкладено в те, аби жителі сіл отримували якісну медичну допомогу в комфортних умовах. До слова запрошується начальник Черкаської області Табурець. Просимо, будь ласка.
Доброго здоров'я, шановна громада. Сьогодні, мабуть, мені приємніше бути тут разом з вами набагато більше, ніж коли я там в столиці десь школу відкривав. Війна диктує нам свої пріоритети. Це, я думаю, ні для кого не таємниця. Сьогодні ми маємо визначатися в основних напрямках підтримці наших Збройних сил, в першу чергу, в підтримці і забезпеченні діяльності наших громад, оскільки знаємо, що багато, в тому числі і внутрішньо переміщених осіб, які переїхали в нас, до нас на територію Черкащини. Великим пріоритетом для діяльності і влади, і громад є також і сфера охорони здоров'я. Чому? Тому що найбільше ми маємо приділяти саме охороні здоров'я наших громадян, збереженню життя наших громадян, надання в тому числі первинної допомоги. І ця амбулаторія – це саме той крок, той приклад цього, цього пріоритету, цієї пріоритизації. Певен, що ви всі, мабуть, чекали цього відкриття, тому що всі добре знаємо, що таке для невеликої громади села, а це, як було зазначено, понад дві тисячі осіб, декілька сіл буде сюди приїздити. Що таке первинна допомога? Коли є куди звернутися, коли є повноцінні практикуючі лікарі, і коли ви будете знати, що не потрібно їхати для цього за тридцять-сорок і більше кілометрів. У нас е, взагалі розбудова е, так, такої мережі, мережі амбулаторії первинної допомоги медичної, вона розпочалася, звісно, до війни. І дуже багато було розбудовано таких закладів по всій Україні, тут на території Черкащини. Цей довгий процес, який у вас тут тривав, знаю, що ці проблеми були, але, як в нас кажуть, саме головне кінцевий результат. Ми всі цього дочекалися, і я переконаний, що та допомога, яка тут буде надаватися, вона буде тою самою необхідною допомогою, яка потрібна всім мешканцям і вашого села, села Розсішки, і сусідніх сіл, які будуть сюди приїздити. В державі, звісно, на відміну від рашистів, головне дійсно це життя і здоров'я наших громадян, наших людей. Ми маємо робити все для того, щоб громади, не дивлячись на війну, могли бути забезпечені цими речами. Не дивлячись на пріоритети по підтримці наших Збройних сил, однозначно будемо приділяти максимум уваги для того, щоб саме життя і здоров'я залишалося так от головною, головною ціллю нашої роботи.
Хочеться побажати колективу, який буде працювати в цій амбулаторії, звісно, не скажу багато клієнтів, а якісної роботи і отримання задоволення від роботи в такому чудовому приміщенні. Хочу побажати громаді якомога менше відвідувати цей заклад, але коли ви будете його відвідувати, переконаний, що у вас має бути гордість за те, що і в вашому селі є такий чудовий заклад. Тож рухаємося далі разом, в єднанні, рухаємося разом до перемоги, робимо все, кожен на своєму місці, для нашої перемоги, рідної нашої України, рідної нашої Черкащини і рідної Умані.
Запрошуємо до слова начальника Уманської районної військової адміністрації Ігоря Миклащука.
Шановна громада, доброго дня! Вітаю вас зі святом, адже відкриття такої сучасної амбулаторії в сільському населеному пункті, яка надаватиме доступні якось і якісні медичні послуги, насправді є великим святом і досягненням. Ворог робить все для того, щоб зламати нашу стійкість, і жителі вашого села, ви відчули війну безпосередньо в перший день повномасштабного вторгнення. Однак ми на зло ворогу не зламалися і продовжуємо далі боротися, і ця амбулаторія є цьому свідченням. З таких маленьких перемог складається наша велика перемога, до якої ми всі разом з вами йдемо. Мав сьогодні можливість поспілкуватися з колективом, який тут працює. Я скажу, що надзвичайно мотивовані люди. Я впевнений, що вони надаватимуть вам якісні медичні послуги. І, як говорив Ігор Іванович, поменше сюди звертатися, поменше хворіти. Вам усім міцного здоров'я і якісних медичних послуг. Ну а колективу задоволення від роботи. Ну і ще хочу зробити таке, користуючись нагодою, оголошення, що згідно постанови Кабінету міністрів, розпорядження Черкаської обласної адміністрації, зараз по сільських населених пунктах їздять мобільні аптечні пункти. Там інформація була доведена, дуже важливо, щоб ви всі про це знали і могли користуватися, так як доїзд, ну, важко доїжджати, особливо людям літнього віку, в районний центр, в аптеку, а зараз аптека вже приїжджає до вас. Дякую, зі святом вас.
Слово надається Христинівському міському голові Миколі Наконечному.
Доброго здоров'я, шановна громада. Як і обіцяли, першого числа мали відкрити, але ми знаємо, що це понеділок, і в понеділок кораблі в море не ходять. Тому <clears throat> перенесли на вівторок, на друге число. Слава Богу, є сьогодні така в нас будівля, яка буде слугувати всім вам. Хочу подякувати Ігорю Івановичу, Ігорю Миколайовичу за те, що сьогодні, незважаючи на такий складний час, сьогодні є тут присутні на урочистості на відкритті нашої з вами амбулаторії. Також хочу подякувати Бойку Володимиру Трохимовичу, Плужнику Миколі Андрійовичу, Свистільник Світлані Григорівні за те, що з самого початку до завершення цих робіт не стояли осторонь. Також і староста, і всі ви робили те, що сьогодні ми маємо відкрити з вами разом. Тому всім вам хочу побажати дійсно здоров'я, саме головне, миру, перемоги і слава Україні!
Подякою Христинівської міської ради за вагомий внесок у розвиток громади та допомогу в облаштуванні амбулаторії загальної практики сімейної медицини села Розсішки комунального некомерційного підприємства Центру медико-санітарної допомоги Христинівської міської ради нагороджується директор приватного підприємства «Хутірець», депутат Христинівської міської ради Бойко Володимир Трохимович. Запрошуємо до нагороди. Нагороджується директор СТОВ «Розсішки» Свистільник Світлана Григорівна. Запрошуємо до нагороди. Нагороджується директор М Б П «Тепломережа», депутат Христинівської міської ради Плужник Микола Андрійович. Під ваші оплески. Дорогі друзі, ну а зараз вас вітає народний ансамбль української та козацької пісні. Ласкаво просимо Центру культури та дозвілля Христинівської міської ради. Керівник Раїса Ковбасюк.
Добрий день вам, добрі люди! Із цією прекрасною подією вітає народний ансамбль української пісні «Ласкаво просимо». І звучить пісня у виконанні Віктора Свіщенка «Україна».
Е, Будь ласка, підтримайте оплесками. Через бурі й громи повернуся додому, де червона калина, де моя Україна, і навколішки стану я на землю кохану, і довкіль буде видно, обніму її рідну. Тут тополі рядочком і вишневі садочки, щастя мирним і тихим, моє серденько диха, квітнуть мальви під тином, хата як сиротина, та вона моя відрада, всіх запрошує радо. Доле полили хати, що забрала від хати, та все ж я повернуся, до землі уклонюся, через бурі й громи повернуся додому, де червона калина, де моя Черкащина.
Будь ласка, ми чекаємо ваших оплесків. Дякуємо. Ну, а зараз запрошуємо почесних гостей перерізати стрічку як символ початку благополуччя та процвітання.
Це завідуюча амбулаторії.
Оплесками відкриття нашої чудової амбулаторії.
Дякуємо за ваші оплески, за ваші посмішки. І знаєте, в репертуарі нашого колективу є прекрасний твір на Віктора Захарченка.